Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі навколішки зустрічали тіло двадцятидвохрічного воїна. Чоловік отримав опіки, рятуючи від пожежі хату. Батьки стурбовані можливою реорганізацією Золочівської школи. У Золочівському районі сталася смертельна Д Т П. Авіаційну бомбу часів Другої світової війни виявили під час проведення земляних робіт у полі. У Золочівському районі на дорозі Львів-Тернопіль у селі Червоне сталося Д Т П за участю двох вантажівок. першого квітня у Бахмутському районі загинув Арсен Мартинюк. Він був лейтенантом, начальником розвідки штабу самохідно-артилерійського дивізіону військової частини. Тепер йому назавжди двадцять два. четвертого квітня у Бродах навколішки зустрічали тіло воїна. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. В селі Яснище Золочівського району чоловік отримав опіки, рятуючи від пожежі хату. п'ятого квітня о вісімнадцятій одинадцять рятувальники отримали повідомлення про пожежу в селі Яснище Золочівського району в житловому будинку. До місця події було направлено рятувальників тридцять дев'ятого державного пожежно-рятувального поста селища Підкамінь та місцеву пожежну охорону села Батьків. На момент прибуття вогнеборців горів дах та веранда. О вісімнадцятій сорок два пожежу було локалізовано та о вісімнадцятій п'ятдесят п'ять ліквідовано. Вогнем знищено дах будинку на площі двадцять п'ять квадратних метрів та речі домашнього вжитку на площі дев'ять квадратних метрів. Як з'ясувалось на місці події, люди намагалися самостійно погасити пожежу, внаслідок чого отримав опіки руки другого ступеня чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Його в стані середньої важкості госпіталізовано в Бродівську центральну міську лікарню, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області.
Батьки стурбовані питанням можливої реорганізації Золочівського загального закладу середньої освіти перших-третіх ступенів номер два імені Маркіяна Шашкевича. Люди хочуть, щоб влада дослухалася до їх думки перед прийняттям рішення, тому також звертаються до депутатів всіх рівнів.
Скажіть, будь ласка, яка проблема зараз вас турбує найбільше?
Добрий день, мене звати Байбара Марина і я є головою батьківського комітету сьомого Г-класу. Я, мабуть, скажу не тільки свою проблему, а й проблему батьків і голів батьківського комітету. Нещодавно у нас відбулися загальношкільні батьківські збори, де були присутні голови батьківських комітетів класів, і було винесено декілька питань, але найголовніше питання було щодо того, що наш навчальний заклад хочуть реформувати. І це, я вам скажу, викликало дуже багато хвилювань, питань, занепокоєння щодо батьків, бо батьки так і не зрозуміли, що буде відбуватися з нашим навчальним закладом. Його будуть реорганізовано, його змінять якийсь тип, перепрофілюють, переформатують, що взагалі з ним буде відбуватися. Чи просто змінять з перших третіх ступенів в перші другі, і всі ці питання внесуть собі правильні юридичні процедури. Також виникало питання, і воно озвучувалося щодо того, чи відповідні органи місцевого самоврядування занепокоєні і детально аналізували матеріально-технічну базу школи, професіоналізм викладачів, вчителів, кількість учнів, бо як би там не було, цей навчальний заклад – це найбільший заклад Золочівського, Золочівської громади, і там навчається більше тисячі дітей, а ці діти мають високі досягнення і в олімпіадах, в конкурсах, в спортивних іграх беруть участь і займають високі е, нагороди на всеукраїнських і обласних рівнях. Але, знаєте, найбільш таке питання викликало те, що батькам хотілося побачити саме цей проєкт рішення щодо реорганізації, який буде виноситися на затвердження міської ради. І батьки хотіли з ним би ознайомитися, провести обговорення і щоб е, також відповідні органи, які будуть відповідати за реорганізацію в Золочівській громаді, вивчили громадську думку батьків і е, обов'язково до неї прислухалися.
Скажіть, будь ласка, яке питання вас зараз турбує?
Питання турбує заключається в тому, що хочуть від нас забрати цю маленьку школу, де навчаються наші діти. І батьки всі зібралися тут, щоб боротися з цим питанням, чому саме забирають частину подвір'я, забирають наш корпус, щоб зробити з нього ліцей.
Де знаходиться корпус?
Поштова сім, так? Так, ми тут вкладали дуже багато коштів, багато вкладали часу, щоб наші діти зручно тут навчалися. Є тут всі умови, щоб діти зручно і в цій школі, в школі навчалися. Але так як хочуть забрати, ми тут якраз всі батьки зібралися, щоб боротися з цим питанням, чому, чому саме так в такий чи важкий час забирають дітям комфорт і щоб вони десь влаштовувалися в іншому місті, в великій школі, де, напевно, не буде такої зручності, як в цій. І от батьки хочуть тут боротися з цим і сказати декілька слів ще.
Наскільки нам відомо, куди нас хочуть забрати, там немає умов для наших дітей, тому що тут з роками вкладають кошти і не хочеться наново вкладати кошти в інші заклади.
Просто цікавить, чого ну, думка батьків нікого не цікавить насправді. Можна було хоча б запитатися, а тут відбувається, забрали і все. Ну, так не може бути.
Під час війни.
Вчилася тут моя і старша донька, так само за неї вкладалися кошти, вчиться менший син. Хочеться, щоб все було якось правильніше і запиталися все-таки думку батьків, на мій погляд.
Вже багато років в цій школі вчаться діти молодших класів, і я тут вчилася, зрештою, і моя дитина вчиться, і, мабуть, і друга дитина піде сюди. Їм тут зручно, тут маленьке приміщення, свій спортзал, своя їдальня. Тут, ну, роками, роками тут все було створено для дітей молодших класів.
А які ваші дії в подальшому? Що плануєте робити, чи кудись звертаєтесь?
Та, можливо, думаємо звертатися до якихось вищих людей, якихось депутатів, які дійсно можуть нам допомогти в цій справі. Ми розуміємо, що ми, може, і нас і ніхто не почує тут, крім Золочева, але все-таки надіємося, що хтось вищий, якісь люди, які мають змогу щось нам зробити, все-таки нас почують.
Дорожньо-транспортна пригода сталася другого квітня близько двадцять першої нуль нуль на автодорозі Красне-Глиняни поблизу селища Красне Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Hyundai», двадцятидев'ятирічний мешканець міста Глиняни, не впорався з керуванням, з'їхав у кювет та в'їхав у дерево. Від отриманих внаслідок Д Т П травм водій автівки загинув на місці події. За фактом слідчі відділення поліції номер два Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України», інформують у поліції Львівщини. Правоохоронці встановлюють обставини події. Будьте пильні на дорогах. Авіаційну бомбу А О п'ятдесят часів Другої світової війни виявили під час проведення земляних робіт в полі поблизу села Дідківці Золочівського району. Всі необхідні дії для знищення цих застарілих боєприпасів здійснено. Рятувальники нагадують, застарілі боєприпаси, незважаючи на розміри та значний вік, вкрай небезпечні. Жодна цікавість не варта уваги ризику для вашого життя та безпеки оточуючих, повідомляє Золочівське районне управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Побачили небезпечний підозрілий предмет – не підходь, не торкайся, відійди на безпечну відстань, дзвони сто один або сто два. четвертого квітня у Золочівському районі на дорозі Львів-Тернопіль у селі Червоне сталося Д Т П за участю двох вантажівок. За попередніми даними всі живі, авто зазнали технічних пошкоджень. Будьте обережні на дорогах, дотримуйтесь правил.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!